Сьогодні буде незвичайне збільшення штанів в поясі, так ви точно ще не робили. Усім добрий день, мене звуть Міла. От таке незвичайне замовлення у мене сьогодні. Треба зробити формені штани трошки ширше в поясі. Робити бокові вставки мені не дозволили. Ну, щось в цей раз чоловік не захотів так робити. Тоді я запропонувала збільшити пояс за допомогою складок та кишені. До речі, майстри, якщо ви жодного разу не робили це за допомогою саме кишеньок, тоді я пропоную вам це відео обов'язково подивитися. Спочатку треба розшити оцю складочку, яка попереду у нас є. Шльовку теж треба зняти, та ще трошки розбираємо пояс. Хочу вам все докладно показати, щоб ви побачили, що саме треба розібрати в цих штанах, а що не треба розшивати. Якщо це дуже швидко, поставте відео на зручну вам швидкість та подивіться, як ви звикли це робити. Дивіться, будь ласка, скільки сантиметрів ми з вами отримали, коли розшили складку. Мені цього недостатньо, тому я буду ще трошки розсувати кишеню. Попереду штанина вже вільна, позаду її тримає пояс. Я його розрізаю, але я дивлюся, що коли я пришию додаткову тканину, шви не співпадали зі швами, які знаходяться попереду, щоб не було в цих місцях потовшення. Далі прибираю шов, який тримає кишеню, та трошки розсовую її. Але на багато сантиметрів це робити не треба, тому що кишеня після цього буде сильно стирчати, це некрасиво виглядає та її можна десь зачепитися, а це небезпечно. В моєму випадку мені не вистачає тільки одного сантиметра, його я і буду додавати за допомогою розсування кишені. Але, як я дивилася, це можна робити десь на один і сім сантиметрів максимум. Тільки для того, щоб подивитися, як буде виглядати кишеня, коли її розсунути на два сантиметри або більше, я це зробила. Але от тут вона почала виглядати дуже погано та почала стирчати. Якщо людині, яка буде носити ці штани з такими кишенями, це сподобається, але її не буде це бентежити, робіть, будь ласка, це не заборонено. Робіть взагалі, що вам хочеться, що вам потрібно, нікого не слухайте. Але в цьому випадку це формені штани, вони повинні бути безпечними, тому я роблю все дуже обережно та продумано. Далі я зафіксую всі деталі кишені в тому положенні, яке мені потрібно, та зафіксую булавочку, потім ще обов'язково треба прокласти там шов. Додаткова тканина, якою я буду збільшувати пояс, у мене також піксель, але це не обов'язково робити, якщо у вас немає його, тому що цей клаптик ніколи не буде видно ззовні.
Такий спосіб збільшення поясу спідниці або штанів підходить тільки в тому випадку, якщо у нас саме така модель штанів або спідниці, ну, тобто поясу. Якщо він повністю пришивний, тоді треба буде збільшувати пояс ще ззовні. Тобто клаптик треба буде підбирати або контрастний такий яскравий, або тон в тон. Ну, це можна буде все закрити ремінцем. Ну, у мене сьогодні такий меджик, що ніхто не побачить, що штани збільшені в поясі. Це буде знати тільки я та мій чоловік. А, ну і ви також. Вся внутрішня частина поясу скроєна по косі, але у мене нема такого великого клаптику, щоб я могла дозволити собі це зробити, тому я зробила просто надрізи, щоб тканинку не тягнула. Міцних ниток такого кольору у мене теж нема, тому прийшлося шити кожен рядок по два рази нитками номер сорок. Моя переробка закінчена. Зробила все швидко, та ще ця тканина дуже легко шиється. Не забувайте, коли ви будете пришивати шльовку назад, то одним швом треба зафіксувати шльовку та кишеню, щоб вона не виверталася, коли людина буде користуватися її. Для зручності порівняння до і після кладу ще одні штани, щоб ви подивилися, як виглядають зі складкою та без. Після переробки кишенями та штанами користуватися дуже зручно, чоловіку все сподобалось. Сподіваюся, що це відео буде вам в нагоді. Відправте його своїм друзям, хай теж подивляться та переробляють разом з нами свої спіднички та штанці. Дякую вам, що знаходите час подивитися мої відео та залишити приємні слова по цим відео мені та один одному. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення!